Співпраця холодних повітряних мас і активних циклонів зумовлює нестійку і холодну погоду, і вона протримається найближчими днями. У вівторок, восьмого квітня, по всій території області мокрий сніг, а зранку можлива ожеледиця. Термометри покажуть плюс один, плюс три градуси вдень, вночі від нуля до мінус двох градусів. В першій половині дня посилиться вітер, місцями його пориви сягнуть дванадцять-п'ятнадцять метрів за секунду. У середу дев'ятого квітня температурні показники підвищаться, проте відчутним таке потепління не буде. Температура повітря вдень буде в межах від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. Мокрий сніг та дощ прогнозують по всій території області впродовж доби. Також збережеться вітряна погода з поривами десять-дванадцять метрів за секунду. Сніг не припиниться і у четвер, десятого квітня. Вночі температурні показники будуть в межах від нуля до мінус трьох градусів, вдень термометри покажуть плюс три, плюс п'ять градусів. У п'ятницю одинадцятого квітня сніг, який почнеться вдень, до вечора зміниться дощем. Температура повітря вночі буде в межах мінус один, мінус три градуси. Вдень температурні показники коливатимуться від двох до п'яти градусів вище нуля. У вихідні погода почне змінюватись і натякати, що потепління вже на порозі. У суботу дванадцятого квітня до обіду ще дощитиме. Температурні показники підвищаться і вдень коливатимуться від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі від плюс одного до плюс трьох градусів. Стане ще тепліше у неділю тринадцятого квітня. Вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти градусів, вночі коливатиметься від плюс трьох до плюс шести градусів, в першій половині дня можливі короткочасні дощі. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.